Качай поки що.
Дефібрилятор готовий. Стоп масаж, оцінка ритму.
Оценивайте ритм с монитора.
Заряджаємо. На цьому
Реальный разряд, реально все.
Всі відійти.
Массаж, массаж, массаж. Я...
Лікарям нам потрібно показати, як діяти в умовах теракту, якщо вони попали туди раптово. Якщо поїхали на який-то банальний визов і попали під артобстріл, під що буде таке, яке не передбачено уставом чи положенням по дії скорої медичної допомоги.
Сьогодні розпочинає свою роботу, ставши вже традиційним, шостий чемпіонат бригади екстреної медичної допомоги всеукраїнський з міжнародною участю. В рамках цього чемпіонату буде проводитись науково-практична конференція, яка присвячена наданню екстреної медичної допомоги в надзвичайних та конфліктних ситуаціях. Сподіваюся, що це стане святом для всіх учасників. Мы постарались сделать все соревнования как большой праздник, а конференцию максимально сжатой и интересной. После конференции будут мастер-классы, которые будут посвящены и, в частности, зоне АТО. Я думаю, что многие сотрудники приехали именно для того, чтобы поучаствовать в этих мастер-классах, получить много новых знаний, что-то вспомнить.
Конкурси бригад швидкої допомоги широко використовуються в Європі і в багатьох розвинених країнах як одна з форм підготовки фахівців надавати допомогу в екстремальних ситуаціях. І ми вперше з такими конкурсами познайомилися, коли ми почали співпрацювати з службою екстреної медичної допомоги європейських держав. І в рамках транскордонної співпраці був виграний грант Львівським територіальним центром екстреної медичної допомоги. В рамках цього гранту вони провели у восьмому, дев'ятому, десятому роках чемпіонати бригад екстреної допомоги. Причому в десятому році це був величезний чемпіонат, який був на Яворівському полігоні, і він був один з найпотужніших.
Paramedic from um, the United States, from San Francisco area. And uh, uh, I was invited to It's all very interesting.
Я парамедик С Ш А, Сан-Франциско.
It's very good.
Запрошення на даний симпозіум було дуже неймовірно цікаве.
This is the type of uh, activity that helps to um, spread information quickly.
Цей симпозіум – прекрасний засіб, що допомагає швидко поширювати інформацію, досвід, технології.
Um, and because you have people coming from all over Ukraine here, uh, information, anything they might learn will be distributed out to all over.
Адже сюди для обміну досвідом приїжджають люди з усієї України, з різних її регіонів. У вас є доктора в ролі парамедиків, що в принципі не так вже й погано.
Um, paramedicine itself is very uh, young here in Ukraine, so there is some pretty dramatic differences, and whether they actually start a real paramedic system is debatable right now.
В цьому немає нічого неправильного. Власне кажучи, парамедицина дуже молода в Україні, і це драматично.
Uh, I think it's gonna happen, but but it's, it's um, uh, it's a wait and see period right now, and hopefully it will happen.
Вкрай важливо, що парамедицина тільки но починає свій розвиток, і в даному контексті може бути створена з самого початку правильно.
Uh, also very important that the military have paramedics, because you can't can't Have enough doctors to, to work in these uh, dangerous positions out there, and and uh, well, can't.
І в кінці кінців, я думаю, відповідна служба буде створена. Дуже важливий досвід військових в даному питанні, адже лікарі не можуть працювати в місцях, де вкрай небезпечно.
Надо отметить, что действительно был перерыв в несколько лет данного чемпионата, очень важный чемпионат. Мы знаем, что на протяжении года работы во всем областям Украины мониторится качество работы бригад. Лучшие бригады по результатам года приезжают в ту или иную область, проводят всеукраинский чемпионат бригад экстренной медицинской помощи. И победитель определяется путем вот соревнований, где ралли будут, и прикладные вопросы, оказание помощи и так далее. Вот. И, конечно, отрадно, что это на Харьковщине. Мы знаем, что наша служба экстренной медицинской помощи, она является одной из лучших сегодня в Украине. Более того, помимо организации самой помощи, самой структуры, и большая нагрузка выпала именно на Харьковскую экстренную медицинскую помощь, связанную с событиями, происходящими в Луганской и Донецких областях. Эта нагрузка была оказана в полной мере нашей службой и именно в пик всех событий, и сегодня продолжает обслуживать Луганские и Донецкие области. Поэтому, конечно, это хорошо, что лучшие бригады в этой отрасли приезжают к нам, у нас могут почерпнуть какой-то э, позитив для себя, знания, навыки, умения, меняются опытом. И очень хорошо, что приезжают уже и иностранные к нам э, делегации. Сегодня у нас есть немцы, представлены здесь, прибалтийские страны. Я думаю, что наши смогут что-то почерпнуть от них полезное, хорошее в организации своей работы.